Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачного маринаду, який підійде і для м'яса, запеченого в духовці, і для шашлика. Обов'язково спробуйте, але спершу підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. В першу чергу приготуйте маринад. Цибулю нарізаємо довільними шматками і пропускаємо через м'ясорубку або подрібнюємо в блендері. З цибулі можна віджати сік і використовувати тільки його, а можна брати разом з м'якоттю. Додайте до цибулі мінеральну воду, оцет, сіль і спеції для шашлика. Все добре перемішайте. Свинину наріжте невеликими шматками. У мене окіс для запікання, але звичайно краще брати шию, вона вийде соковитішою. Залийте м'ясо маринадом і перемішайте руками, добре розминайте м'ясо, щоб воно краще промаринувалося. Залиште м'ясо в маринаді на 1-2 години. Маринад у нас досить агресивний, тому багато часу на маринування не піде. Тоді викладіть м'ясо в рукав для запікання. Маринад я максимально струшую з м'яса. Зав'яжіть рукав з двох боків і відправте м'ясо в духовку розігріту до 180 градусів на 30-40 хвилин. А тим часом приготуємо сирний соус. В сковорідці розігрійте олію і додайте нарізаний чесничок, щоб ароматизувати олію. Тоді всипте трохи борошна і перемішайте. Влийте вершки і добре перемішайте знову. Твердий сир натріть на крупній терці і додайте до вершків. Сир швидко почне танути і соус буде загусати. В кінці додайте трохи сушеного чеснику і дрібку солі. Соус виходить дуже ніжним і ароматним, мені дуже смакує він з м'ясом. Тим часом м'ясо пробуло в духовці 40 хвилин. Тепер розрізаємо рукав, трохи його розвертаємо і відправляємо в духовку ще хвилин на 15, щоб м'ясо підзолотилося. Тим часом напівкільцями поріжте цибулю, а петрушку наріжте дрібненько. Змішайте їх в піалі, додайте трохи солі і трохи олії. Перемішайте рукою, розминаючи цибулю, щоб вона пустила сік. Ось і все. Дуже смачне м'ясо, запечене в духовці, готове. Викладіть його на тарілку і присипте нарізаною цибулею з петрушкою. І подавайте обов'язково з ароматним сирним соусом. Завдяки маринаду таке м'ясо дуже нагадує шашлик. Воно м'яке, але не розвалюється. Ну і аромат просто неперевершений. Обов'язково спробуйте. Смачного!